Хімічна рівновага, принцип Ле Шательє. Уявімо, що ми маємо дві окремі ємності з азотом і воднем. Якщо припустити, що вони стоять на терезах, то до початку та навіть на початку реакції ліва шалька терезів опущена донизу, адже речовини не вступили в реакцію одна з одною. По мірі того, як азот і водень реагують одне з одним, в реакційній суміші з'являється амоніак, і права шалька терезів потроху починає опускатися донизу. В певний момент часу шальки врівноважуються, адже в реакційній суміші одночасно перебуває така кількість азоту, водню та амоніаку, яка дозволяє системі знаходитися в стані рівноваги. Встановлюється динамічна рівновага. Динамічна, бо реакція утворення амоніаку та його розкладання – це зворотня реакція. Зараз напишу. От у нас утворюється амоніак, от він розкладається, оборотна реакція. Так от, динамічна, бо реакції утворення амоніаку та його розкладання не зупиняються, а протікають одночасно в двох напрямках. Хімічна рівновага – це стан системи, при якому швидкості прямої та зворотньої реакції є однаковим. От, будь ласочка, у вас пряма реакція, утворюється амоніак, зворотня, амоніак розпадається на азот і водень. Система знаходиться в стані рівноваги. Звісно, ви маєте розуміти, що терези ми уявляли з вами для візуалізації процесу та встановлення хімічної рівноваги. Насправді, всі ці речовини, і азот, і водень, і амоніак, перебувають в одній реакційній суміші, ніяких терезів нема, просто ми з вами їх уявили для візуалізації. Тепер дивіться, стан хімічної рівноваги – це комфортний стан для будь-якої хімічної системи, та, для оборотної реакції. Але давайте уявімо собі, що, я зараз ще раз напишу рівняння хімічної реакції. Уявімо собі, що ми з вами технологи на заводі, який має добувати амоніак. І нам з вами взагалі байдуже, наскільки комфортно системі знаходитися в стані рівноваги, та наша задача добути амоніак. І нам не цікаво те, що він буде розпадатися назад на азот і на водень. Ми маємо примусити рівняння реакції протікати в одному напрямку, в даному випадку в правий бік, в бік утворення амоніаку, адже наша задача на заводі добути амоніак. Тож, як можна вибити систему зі стану рівноваги? Для цього треба послуговуватися принципом Ле Шательє, який говорить наступне. Якщо на систему, що перебуває в стані хімічної рівноваги, подіяти ззовні, змінити температуру, тиск або концентрацію, то рівновага зміститься в бік протилежний створеній умові. Простими словами, про що говорить принцип Ле Шательє? Будь-яка дія тягне за собою протидію. Ну, щоб вам було зрозуміло, якщо раптом вас хтось штовхне, скоріш за все, ви будете таким самим чином відповідати. Так? Якщо вас, до прикладу, на зупинці взимку ви довго стоїте, і ручки-ніжки починають мерзнути, таким чином відбувається процес вибиття вас з комфортного середовища. Так? Вам зазвичай же ж нам, людям, комфортно, коли нам не спекотно, не холодно, коли ми не голодні і не переїли, коли ми виспались. Так от, якщо нас вибивати зі стану нашої комфортної рівноваги, ми будемо цьому протидіяти. Так от, повертаючись до зупинки, якщо на зупинці взимку ви почнете мерзнути, для того, щоб повернути себе в комфортний стан нашої рівноваги, ви почнете протидіяти цій дії, тобто тупцяти ніжками, терти долоньки одна об одну, тобто зігріватися. Приблизно так працює принцип Ле Шательє. Будь-яка дія тягне за собою протидію. Отже, давайте більш розлого. Що впливає на зміщення хімічної рівноваги? Ми з вами домовилися, що ми маємо навчитися зміщувати її в певному напрямку. Отже, на зміщення хімічної рівноваги впливають концентрація, тиск, температура і, зверніть, будь ласка, увагу, каталізатор на зміщення хімічної рівноваги не впливає. Чому? Каталізатор – це речовина, зазвичай, яка бере участь в реакції, але під час реакції не витрачається, і при цьому швидкість цієї реакції прискорює. Оскільки у нас під час хімічної рівноваги протікають одночасно дві реакції в двох зворотніх напрямках, то каталізатор прискорює як пряму, так і зворотню реакцію. Тобто на зсув хімічної рівноваги каталізатор не впливає. Впливають тільки концентрація, тиск і температура. Пропоную розібрати кожен з цих факторів окремо. От у нас з вами є реакційна суміш, з якою ми починали з вами розбір цієї теми. Азот реагує з водним, утворюється амоніак. Давайте розберемо кожен з конкретних випадків, якщо ми збільшуємо одну чи іншу концентрацію і зменшуємо одну чи іншу концентрацію.
Концентрації зазвичай, щоб показати, що йдеться про концентрацію, формулу речовини записують в квадратних дужках. От зараз ми будемо говорити з вами про концентрацію азоту. І я стрілочкою для вас показую, що я збільшую концентрацію азоту. Ну, давайте тепер, щоб вам було зрозуміло, уявімо знову ж таки шальки терезів. От у нас ліва шалька, права шалька. У нас система знаходиться в комфортному стані, в стані рівноваги. І тут ви починаєте цю систему, стан рівноваги руйнувати. Ви докидаєте азоту. У вас рівновага порушується. І шалька терезів, оскільки у вас азоту додалось, звісно, зліворуч спускається донизу. Ми з вами говорили, що за принципом Ле Шательє система має відреагувати. От з зміщенням рівноваги вважається те, не ваші дії, а те, як система відреагує на ваші дії. Так от, якщо ви додасте азоту, звісно, ви рівновагу вже порушите, але це ще не вважається зсувом чи зміщенням рівноваги. Ми спостерігаємо, як відреагує система. Отже, ви порушили рівноваги, тут у вас речовин стало більше. Що спробує зробити система? Звісно, вона спробує витратити цей азот і перекинути його в правий бік, тобто утворити амоніак. То виходить, що у нас рівновага зміщується праворуч. Давайте тепер спробуємо збільшити концентрацію водню. Ми спостерігаємо таку саму ситуацію. Дивіться, у вас ліворуч речовин стало більше. Та? Що система намагається зробити? Повернутися в стан хімічної рівноваги. Вона спробує витратити водень і утворити амоніак. Тобто у нас рівновага зсувається в правий бік, зміщується. Якщо ми з вами збільшимо, перепрошую, концентрацію амоніаку. Збільшуємо. Тепер у вас в правій частині рівняння стало більше речовини, рівновага знову ж таки порушилась. Що спробує система зробити? Вона спробує повернути себе в стан рівноваги. Для цього вона почне оцей зайвий амоніак витрачати. Тобто організовувати розпад амоніаку на азот і на водень. Тобто реакція буде протікати в зворотньому напрямку, рівновага зсувається в правий бік. Далі, давайте тепер спробуємо зменшити концентрації. Зменшуємо концентрацію азоту. Вниз стрілочку показала. Подивіться, будь ласка, у вас система знаходиться в стані хімічної рівноваги, і тут ви забираєте азот. Тобто, ну, грубо кажучи, у вас утворюється дірка. Що спробує система зробити? Залатати цю дірку. Яким чином? Амоніак почне розпадатися для того, щоб компенсувати оцю недостачу азоту, який ви забрали, і рівновага буде зміщуватися в лівий бік.
Те саме ви будете спостерігати, якщо ви знизите концентрацію водню. Знову ж таки, дивіться, ви відібрали водень у систему, яка знаходилась в стані хімічної рівноваги. Що спробує зробити система? Вона спробує повернути цей водень на місце. Для цього потрібно буде їй розкласти амоніак на водень і азот. Тобто у нас рівновага знову зміщується ліворуч. Якщо ж ми зменшимо концентрацію амоніаку, що ми будемо спостерігати? Дивіться, система знаходиться в стані рівноваги. Ми забрали амоніак, утворилася така собі дірка. Система спробує цю дірку заповнити, щоб повернутися в стан хімічної рівноваги. І виходить, їй доведеться примусити азот і водень реагувати, щоб утворився амоніак. Відповідно, рівновага зсувається в правий бік. Виходить, якщо ж повертаючись до питання, що ми з вами технологи на заводі, який має добувати амоніак, що нам потрібно зробити з концентраціями для того, щоб той амоніак добути? Нас цікавить, виходить, зміщення рівноваги в правий бік. Подивіться, будь ласка, для того, щоб добути амоніак, змістити рівновагу в правий бік, нам потрібно підвищити концентрацію азоту, водню і зменшити концентрацію амоніаку. Давайте розберемо ще один приклад. П-хлор-5 у нас розпадається на П-хлор-3 і хлор. Перше. Підвищили концентрацію П-хлор-5. Порушили ми стан рівноваги. Система намагається встановити знову динамічну рівновагу і П-хлор-5 розкидає на П-хлор-3 і хлор-2. Тобто у нас відбувається зміщення рівноваги в правий бік. Далі збільшимо концентрацію П-хлор-3. Тепер у нас речовини стало більше тут, система намагається її витратити, а витратити вона може тільки в тому випадку, якщо П-хлор-3 у вас буде розпадатися на П-хлор-5. Тобто відбувається зміщення рівноваги в лівий бік. Якщо ми збільшимо з вами концентрацію хлору, знову ж таки, в правому боці у нас збільшилась концентрація продукту прямої реакції. Система спробує встановити наново рівновагу, для цього їй доведеться хлор витратити і знову ж утворити П-хлор-5. То у нас зсув відбувається зміщення в лівий бік. Тепер давайте спробуємо зменшувати концентрацію. П-хлор-5.
Зменшили концентрацію, у нас отут утворилася порожнина, яку система спробує заповнити, тобто буде протікати зворотня реакція, і рівновага зміщується в лівий бік. Якщо ж ми з вами зменшимо концентрацію ПХлор3, тепер у нас порожнеча отут, система спробує її заповнити, для цього їй доведеться спрямувати реакцію в правий бік, праворуч. Те саме ми будемо спостерігати, якщо зменшимо концентрацію хлору. Підсумуємо. Додавання в систему, що перебуває в стані хімічної рівноваги одного з реагентів, зміщує рівновагу в бік утворення продуктів реакції. Ефект буде такий самий, якщо вивести з систему один з продуктів реакції. Якщо ж збільшувати концентрацію одного з продуктів, то реакція зміститься в бік реагентів. Наступний фактор, що впливає на стан хімічної рівноваги, є тиск. Для газів підвищення тиску зміщує рівновагу в бік, що спричиняє зменшення об'єму, а зниження у бік збільшення об'єму речовин, що реагує. Зараз поясню. Подивіться, будь ласка, у нас є система, що складається з азоту, водню і амоніаку. Ну, спершу нам потрібно з вами порахувати кількість об'ємів. Для цього ви просто дивитесь коефіцієнти, які стоять перед формулою кожної з речовин. Хочу звернути вашу увагу от на цей рядочок. Для газів підвищення тиску. Тобто для твердих речовин ми об'єми враховувати не будемо. Ми зараз на конкретних прикладах розберемо. Отже, повертаємось. Коефіцієнт перед азотом у нас стоїть одиничка, тому у нас азоту один об'єм. Перед воднем стоїть трієчка, ми маємо 3 об'єми водню. І перед амоніаком, перед формулою амоніаку у нас стоїть двієчка, 2 об'єми. Якщо це все скласти, ліворуч у нас 4 об'єми, праворуч 2 об'єми. Якщо перефразувати оцю довгу фразу в більш коротку, то вона звучить наступним чином. При підвищенні тиску система займає менший об'єм. Щоб вам було зрозуміло, уявіть собі, ну всі ж їздили в громадському транспорті, коли ви сидите біля віконця, до прикладу, а у вас порожнє місце сусіднє. Ви сидите комфортно, розправивши плечики. Як тільки до вас на якийсь зупинок підсідає інший громадянин, зазвичай ви не можете собі дозволити так легко вже сидіти з розправленими плечима, оскільки на вас тисне сусіднє тіло, так чи інакше, ви починаєте трохи згортатися, так би мовити, і займати менший об'єм. Коли на якийсь зупинок ваш сусід по транспорту вийде, ви знову ж таки можете розправити плечі.
То приблизно те саме відбувається у вас в системі. Коли на систему тиснуть, дивіться, у вас ліворуч 4 об'єми, праворуч 2 об'єми. Коли на систему тиснуть, вона займає менший об'єм. Коли тиск перестає відбуватися, система займає вже більший об'єм, може собі дозволити розправити крила. Так от, давайте тоді поговоримо. Якщо ми конкретно про цей випадок зараз говоримо, ми підвищили тиск. Дивіться, якщо ми підвищили тиск, ще раз, система має зайняти менший об'єм. А менший об'єм вона займає, коли реагенти прямої реакції переходять в амоніак, перетворюються. Тому два об'єми у нас праворуч, зміщення рівноваги відбувається в правий бік. Якщо тиск я знижу, система може собі дозволити розправити крила і рушити в лівий бік. Знову ж таки, повертаємось до питання, що ми з вами технологи на заводі. Про концентрацію ми з вами поговорили. Тепер подивимося, що нам потрібно зробити з тиском, щоб добути амоніак. Праворуч у нас рівновага зсувається в бік утворення амоніаку, якщо ми на систему здійснюємо тиск. Зверніть, будь ласка, увагу, якої помилки часто припускаються діти. Натиснемо зліва, натиснемо справа. Ви не тиснете зліва або справа, ви тиснете на всю систему. Тобто у вас є ємність, в якій є і азот, і водень, і амоніак. Коли ви на цю систему натиснете, вона спробує зайняти менший об'єм, а для цього вона утворить якомога більше амоніаку. Отже, щоб добути амоніак, ми маємо підвищити тиск. Ще один приклад. СО2, сульфур 4 оксид реагує з киснем і утворюється сульфур 6 оксид. Знову ж таки, давайте порахуємо спочатку об'єми. Зверніть, будь ласка, увагу, в більшості випадків вам будуть вказувати агрегатний стан речовин, які вступають в реакцію, утворюються. СО2 у нас газоподібний, кисень газоподібний, СО3 газоподібний. Нагадаю вам, що для того, щоб врахувати тиск, ми з вами дивимося на об'єми тільки газоподібних речовин. Отже, два об'єми, один об'єм, два об'єми. В лівій частині рівняння загальна кількість об'ємів 3, 3, в правій 2. Отже, якщо ми з вами підвищимо тиск, система займає менший об'єм, тобто зсувається рівновага в правий бік. Якщо ми тиск ослабимо, знижуємо, рівновага зсувається в бік більших об'ємів, а саме в лівий бік. Ще один приклад. Зверніть, будь ласка, увагу, тут же у вас наявні тверді речовини. Ще раз нагадую, що ми враховуємо об'єм тільки для газоподібних речовин. То виходить, що тут у нас 0 об'ємів, 0 об'ємів плюс 1 об'єм, оскільки СО2 вже газоподібна речовина, для неї ми вже об'єми враховуємо. Тобто в лівій частині у нас 0 об'ємів, в правій частині 1 об'єм. Якщо ми підвищимо тиск на цю систему, рівновага зсунеться в бік менших об'ємів ліворуч. Якщо тиск буде знижено, система може дозволити собі зайняти більший об'єм і рівновага зсунеться в правий бік. Наступний фактор, який впливає на зсув хімічної рівноваги, є температура. Перш ніж розбирати те, як впливає температура на зсув хімічної рівноваги, нам потрібно з вами для початку згадати, що собою являє термохімічне рівняння і як за ним з'ясувати, чи виділяється, чи поглинається теплота. За тепловим ефектом реакції поділяють на екзотермічні та ендотермічні. Це ви вивчали в курсі 9 класу. Реакції, що протікають з виділенням теплоти, є екзотермічними. Для того, щоб впевнити, що у вас екзотермічна реакція, в термохімічному рівнянні у вас буде зазначена величина дельта H менше за 0 або плюс Q буде записано. Якщо ви будете мати справи з ендотермічною реакцією, це реакція, яка протікає з поглинанням теплоти, то в термохімічному рівнянні дельта H буде мати величину вищу за 0 і буде записано мінус Q. Нагадаю вам, як з'ясувати, яка реакція в даному випадку у вас є. От у нас є, знову ж таки, окиснення сульфур 4 оксиду до сульфур 6 оксиду. Тепер ми бачимо з вами вже термохімічне рівняння, на відміну від попереднього випадку, у вас вказано дельта H. Подивіться, будь ласка, величина дельта H менша за 0. Це говорить про те, що у нас протікає екзотермічна реакція, тобто теплота виділяється. Абсолютно тотожній запис, тільки через плюс Q, от у вас рівняння. Те саме, тільки в даному випадку теплота, яка виділилась, у вас записана не через дельта H, а через плюс Q. Величина, бачите, та сама, 194 кілоджоулів. Тобто це у нас екзотермічна реакція. Наступний приклад. Подивіться, будь ласка, дельта H позитивний і мінус Q, мінус 129,7 кілоджоулів. Наразі ми маємо з вами справу з ендотермічною реакцією. Ну, тепер давайте конкретні приклади спробуємо розібрати. Хочу вам нагадати, що принцип Ле Шательє говорить про те, що будь-яка дія тягне за собою протидію.
От у нас з вами є рівняння, термохімічне рівняння екзотермічної реакції, тобто це ця реакція з виділенням теплоти. Якщо я температуру буду підвищувати, система має мені протидіяти. Подивіться, будь ласка, пряма реакція протікає з виділенням теплоти. Якщо ви грієте, системі нема сенсу грітися. У вас, коли СО2 окиснюється, виділяється СО3 і виділяється теплота. Якщо ви теплоту підводите, системі нема сенсу грітися, тобто нема сенсу проводити пряму реакцію, і реакція буде рухатися в зворотньому напрямку. Якщо вам важко це збагнути, потім я покажу простіший спосіб. Якщо ж ви температуру будете знижувати, тобто систему охолоджувати, система буде протидіяти і починати грітися. А гріється вона в тому випадку, якщо у вас утворюється СО3, у вас виділяється тепло. Тому в даному випадку рівновага зсунеться в правий бік. Ще приклад. Наступна реакція, яку ви бачите на екрані, це вже ендотермічна реакція. Це ми бачимо, перепрошую, виходячи з величини дельта H. Подивіться, будь ласка, якщо ви підігрієте систему, тобто підвищите температуру, у вас, в принципі, ця реакція ендотермічна, то вона протікає при підвищенні температури. То, звісно, рівновага сунеться в правий бік, буде протікати ендотермічна реакція. Якщо ж ви температуру знизите, ще раз, у вас ця реакція ендотермічна, вона протікає тільки під час нагрівання, ви охолоджуєте, то, звісно, у вас реакція буде протікати в зворотньому напрямку. Якщо вам важко було збагнути, послуговуючись принципом Ле Шательє, яким чином температура впливає на зсув хімічної рівноваги, дуже легко дітям зазвичай просто запам'ятати, що підвищення температури зміщує хімічну рівновагу в бік ендотермічної реакції, зниження температури у бік екзотермічної реакції. Ну, пропоную тепер підсумувати все, що ми з вами говорили, обговорювали, і розв'язати конкретну задачу. Що у нас запитують? Як треба змінити концентрації, тиск і температуру у системі, щоб змістити рівновагу у бік утворення амоніаку? Отже, концентрація. Ну, ми з вами вже говорили, що концентрацію азоту ми маємо з вами підвищити. Тоді система, що знаходиться в стані хімічної рівноваги, швиденько спробує витратити цей амоніак, цей азот, перепрошую, і утворити амоніак. Так само ми маємо підвищити концентрацію водню.
У вас, дивіться, система знаходиться в стані рівноваги, ви докинули водень, система спробує його швиденько витратити на утворення амоніаку, щоб повернути себе в стан хімічної рівноваги. Ну, а концентрацію амоніаку нам потрібно з вами знизити. Якщо система знаходиться в стані рівноваги і ви забираєте амоніак, система спробує повернути себе в стан динамічної рівноваги, і азот і водень, що наявні, будуть швиденько генерувати амоніак і зміщувати рівновагу в правий бік. Так, з концентраціями розібрали. Далі, тепер поговоримо про тиск. Ще раз, тут у нас один об'єм, три об'єми, два об'єми. Оскільки всі речовини, що в рівнянні записані, є газоподібними, і нам потрібно з вами змістити рівноваги в бік менших об'ємів, рівновага зсувається в бік менших об'ємів при підвищенні тиску. То виходить, нам тиск з вами треба підвищити. І останнє, що нам лишилося з вами розібрати, що треба зробити з температурою? Підігріти цю реакційну суміш чи охолодити. Знову ж таки, давайте подивимось. У нас з вами реакція є екзотермічною, тобто у вас виділяється 46 кДж теплоти. Якщо ви будете гріти, реакція буде протікати в зворотньому напрямку. Давайте я вам нагадаю. Дивіться, підвищення температури зміщує рівноваги в бік ендотермічної реакції. Подивіться, це у нас реакція екзотермічна. Пряма. Ой, що я тиск пишу? Підвищення температури. Якщо ми підвищимо і знизимо. Дивіться, пряма реакція у нас екзотермічна, зворотня, значить ендотермічна. Підвищення температури зміщує рівновагу в бік ендотермічної реакції. Пряма ще раз екзотермічна, зворотня ендотермічна. То виходить, що підвищення температури змістить рівновагу в лівий бік. Зниження температури в бік екзотермічної. У нас пряма реакція є екзотермічною, тому зниження температури призведе до того, що буде протікати пряма реакція, що нам з вами і потрібно.